Поділитися враженнями від курсу 3D Max по складанню портфоліо. Це не перший мій курс в цій школі, я пройшла вже, це четвертий, бо я ще навчалася на дизайні і вчила архікад, вчила окремо повний курс 3D Max, і ось цей ще додатковий маленький, і одразу скажу, що це буде не останній курс в цій школі, бо я дуже раджу цю школу. Викладачі, організація, приємні ціни, ну все на вищому рівні. Я не знаю, що ще потрібно. Ці люди створили з мене дизайнера. Ось. А що стосується останнього курсу, ну, я думаю, він був дуже змістовний. У ці три консультації Вадим, це викладач, він зміг вмістити максимум інформації, відповісти на абсолютно всі питання. Він завжди був на зв'язку, пропрацьовував детально з нами все, причому ділився власним досвідом, якогось інформацією, власними фішками. Тобто, ну, мені дуже сподобалось, і найголовніше, що по результатам всі учні мали роботу. Я вважаю, що це ну, просто найкращий результат, який міг бути від цього курсу. Да, маленький, стислий, але ну, максимально інформативний, як для мене, супер шик. Я дуже задоволена. Тож, раджу.